Взагалі сьогодні, мені здається, все це нагадує бенкет під час чуми. Тому що, по-перше, в країні війна, по-друге, зараз пішла така інформація, що вчителям треба, бюджетники мають піти у відпустку за власний рахунок, і на фоні всього цього ще у неділю, у вихідний день, ми маємо виходити робити виставку і знаходитись тут з 11 до 5 години. Тобто 6 годин, майже повний робочий день у неділю на фоні всіх цих подій. Я вважаю, що можна було якось зробити це інакше, можливо, вже звільнити вчителів. Якщо є така потреба йти за власний рахунок, то можна було б піти на поступки вчителям і хоча б відмінити цю виставку. Тому що, наскільки мені відомо, в інших містах України, не всіх, можливо, але от у Києві, я знаю, здається, виставку роблять комунальні підприємства. Є дуже багато різних підприємств, не обов'язково завжди ганяти вчителів. Тому що виходить так, що ми йдемо на мороз паради взимку без грошей. Ми виходимо на цю виставку, деякі вчителі навіть ще не познімали свої зарплати і не знають, коли вони їх знімуть через ситуацію з банком місцевим. Тому, ну, некрасиво, просто некрасиво, так не має бути, я вважаю. Може, хтось думає інакше, я дивлюсь, вчителі посміхаються, ну, свято, тому що, перш за все, у нас сьогодні День Незалежності, і я думаю, ніяка влада нам не зіпсує почуття гідності за свою країну. Але це не методи, не має так бути в Україні. В нашій країні так бути не має.